Дітки, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас сьогодні вітати. Дітки, наприкінці літа ще квітнуть квіти. Подивіться, у нас на майданчику. Зараз я вам покажу, які вони ще гарні. Так, тому що ще продовжується тепло. Але квіти можуть рости не тільки на вулиці. А де ще, як ви вважаєте, де ми можемо побачити квіти, особливо в приміщенні? Так, які це квіти? Це кімнатні квіти, вірно. Ось такі квіти ще квітнуть. Зверніть увагу, дітки, яка це краса. Вони всі ростуть на вулиці, так. А сьогодні я вас хочу познайомити з деякими видами рослин, які ростуть в приміщенні. Дітки, це кімнатні рослини. Подивіться, які вони гарні і різні. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водички зеленіємо і усім діточкам радіємо. Давайте познайомимось з деякими з них. Це фікус. У нього широке, довге листя. А як ви вважаєте, яка оце квіточка? Так, це фіалка, вона дуже гарна, має маленькі квіточки, вони бувають різного-різного кольору. Всі ці рослини ростуть у горщиках в землі. Подивіться, яка гарна квітка завітала з таким сумним горщиком. Квітка, дітки, просить у нас допомогу. Її горщик сумує. Він теж хоче бути красивим, як квітка. А для цього потрібна ваша допомога. Дітки, ніж ми почнемо працювати, я вам пропоную виконати пальчикову гімнастику. Приготуйте свої веселі-веселі долоньки. Сяє сонечко привітне, квітка скуп'янка розквітла. Вітер квітку колихає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Дітки, я вам пропоную сьогодні зробити ось такий горщик прикрасити для нашої чарівної квітки.
Для роботи нам потрібно ось такий вам матусі або будь-хто із дорослих допоможе вирізати з картону силует горщика будь-якого кольору, який вам, і обрати будь-якого кольору пластилін. Подивіться, я обрала білого та зеленого. Я вам пропоную попрацювати пальчиками, ось так, розім'яти наш пластилін, щоб він став м'якішим. Дітки, сьогодні ми будемо повторювати з вами скочувати, пам'ятаєте, кульку коловими рухами, спробуйте в повітрі, і розкочувати, ви це вже в мене все вмієте, так, у жгутик. Ну що, дітки, почнемо з жгутиків. Нам потрібно від великого шматочка відчіпнути шматочок, розім'яти і спробувати спочатку між долоньками ось так. Ось такий жгутик зробити. Або на дошці. Ось так. Подивіться, як гарний, рівненький він в мене виходить. І прикладаємо до нашого ось так горщика. І притискаємо пальчиками. Притиснули? Зараз ще один відчіпуємо і ще знизу прикрасимо, так, дітки? Ще розкочуємо ось так. І в долоньках, і на дошці ми можемо це все робити. І ось так приблизно десь. І теж пальчиками притискаємо до нашого горщика. Є, так? І від білого нам потрібно приготувати ось такі невеличкі шматочки, щоб ми прикрасили серединку нашого горщика. Ось так. І нам потрібно їх поскочувати у маленькі ось такі кульки. Ось, подивіться, скільки. І вони, подивіться, кругленькі. Ви це в мене вже всі все це вмієте робити, дітки. Ось. Який горщик буде, так, дітки, для нашої квіточки? Гарний та красивий. Ось так, давайте їх розкладемо. Як вам сподобається, так, дітки, щоб вони прикрашали. Ось так. І пальчиками кожен Шматочок ми притискаємо до нашого горщика. Дітки, подивіться, якщо в нас вийшло красиво. Так, ми прикрасили. А ви спробуйте, дітки, зробити та прикрасити свої горщики. А ми з Квіткою будемо чекати. До нових зустрічей!